Викликів, як завжди, в стилі нашої держави, не, незрозумілий по мобільному телефону, без офіційної повістки, все робиться. Наразі ніхто нічого не знає. Нам сказали, чекайте, скільки чекати, годину, дві, три. Як бачите, до нас не закріплений жоден ні працівник суду, ні працівник міліції, якого можна було уточнити, чи нам можна там десь відійти на годину, чи не можна. То все робиться через заднє місце.
Мгм.
Який результат суду в залежності від заангажованості судді і як трактувати наші дії, тому що можна трактувати як усне попередження, тому що фактично ви нічого протизаконного дійсно не зробили, тобто нікого не вбили, не обікрали. Можна трактувати декілька років затримання за те, що ми там грубо порушували громадський порядок. Грубе порушення – це лайка, це непокора міліції, а доказувати це воно буде зі слів тільки міліції, тому що відео, якщо буде в суді, воно покаже, що ніякої лайки, ніякої непокори не було. Так що будемо дивитися на рішення суду, наскільки воно заангажоване і наскільки буде відповідати дійсності.
Зрозуміло. А ви скажете кілька слів? Чого очікуєте, на що сподіваєтесь?
Мене хочу, хочу сказати, що ще під час мітингу е, хотіли пов'язати, так би мовити, якісь люди, так само в е, цивільному. Е, невідомо через що я загубив в тій сутичці, так, якщо її можна так назвати, годинника, ось, і я пробував його витягнути, тому що я його бачив е, на плечі у одного міліціонера. О, тому що вони так брутально проривалися, що просто майже ламали руки і ноги. Е, мене почали крутити і, можна сказати, люди просто почали галасувати, і так мене забрали. Просто від невідомих людей, які потім нібито виявилося, що вони працівники міліції. А, чому, хто, хто це такі, ну, типу, точно я вам сказати не можу. Ще колезі моєму по печінці дали добряче. Так само люди в цивільному, ну, ми підозрюємо, що це так само працівники правоохорони, ну, правоохоронці.
Мгм. Мгм. Е, Чи сподіваєтесь на позитивне рішення щодо вас?
Ну, як казав мій побратим, все залежить від е, заангажованості суду.
Ну, умовно позитивне. Мгм.
Я абсолютно не згідний із звинуваченнями. Ось. Але чомусь думаю, що там, так би мовити, впаяють штраф. От просто так треба для галочки.
Мгм. Зрозуміло, дякую. Скажете ви ще?
Мені просто немає що додати. Просто, скажімо, ми там були за свої ідеали, за свої ідеї, і ми їх старалися відстояти. Як воно буде, покаже час.